Привіт, родина Феревер. І з новим роком і настав новий рік і приніс неймовірні нові можливості для всіх нас. А ви в захваті від прийдешнього року? У повному захваті, друже, з Новим роком тебе та твою родину. Дякую, дякую. Ми дуже раді тому, що чекає нас цього року. Ми готові розпочати роботу і дуже раді потенціалу, що чекає на нас попереду. Ми щиро віримо, що це буде ваш рік. А чи вірите в це також і ви. Ми дуже на це сподіваємося. Ви знаєте, сьогодні ми маємо з вами поділитися кількома речами. Ми сподіваємося, що це допоможе вам зосередитися, і хочемо, щоб ви злетіли, мов ракета, на місяць у 2024 році. Тому я передаю слово Ейдану. Дякую, Грек. Кожен день це нова можливість. Подібно до того, як сонце знову сходить щоранку, ми отримуємо нову можливість проявити себе перед своєю сім'єю, своїми друзями і своєю громадою. Але що ви збираєтеся робити з цією можливістю? Чи збираєтеся ви максимально скористатися нею? Іншими словами, чи зробите ви її найважливішою? Коли ви розмірковуєте про свою подорож за минулий рік, навіть за останні п'ять років або про всю свою історію з Форевер, одна річ залишається незмінною для всіх нас майбутнє залежатиме від того, як ви будете проявляти себе щодня, коли рухатиметеся вперед. Ми можемо розглядати 2024 рік як новий початок, але давайте використаємо його також як шанс побудувати майбутню велич, фундамент якої ми вже заклали. Озираючись на деякі вражаючі моменти 2023 року, я був змушений подумати про те, чого ми досягли, як про крок по траєкторії, по якій ми рухаємося зараз. Одним із цих моментів був час проведений на балі, а точніше час, який ми витратили на очищення річки та будівництво бар'єра для усунення пластикового бруду з водних шляхів. Я знаю, що постійно про це згадую. Мені це дивно, але в той момент ми відчули, що зробили щось справді корисне для людей індонезії. Це було напрочуд просто за своєю природою, але як я вважаю зараз, це має справді довготривалий вплив. Ми, ті, хто брали участь, пишалися добре виконаною роботою того дня. Ми залишили балі, і проект завершився. Але протягом наступних місяців ми продовжуємо отримувати звіти про хід роботи щодо кількості пластику, який збирає один бар'єр. Це було нагадуванням про те, що коли ви приділяєте трохи часу, щоб зробити щось правильно та закласти правильний фундамент, великі речі можуть продовжувати відбуватися. Ви бачите, як день за днем, навіть коли ніхто не дивиться, цей бар'єр продовжує працювати Це продовжується після одного дня нашої праці. День у день він працює зосереджено і обдумано. Я знаю, що ми говоримо про бар'єр, але ви розумієте дуалізм? Чи не так? Робота бар'єру, хоч і незначна, на перший погляд, є послідовною та надійною, і має вплив, який значно перевищує час потрачений на його створення. Подібно до цього бар'єру, ми зобов'язані перед собою та нашим бізнесом бути послідовними та надійними, оскільки я запевняю вас, що це найкращий спосіб досягти позитивних результатів день за днем. Що це означає? Це означає, що ми повинні взяти на себе зобов'язання щодо найважливішого у нашому житті. Закласти основу за допомогою дисципліни та послідовних щоденних дій, щоб охопити та розбудувати свою спільноту, зосередитися та чітко визначити, де ми хочемо бути наприкінці року. Подумайте про те, як ви створюєте зв'язки за допомогою можливостей Форевер та наших чудових продуктів. Що ви можете зробити у 2024 році, щоб налаштуватися на успіх, який матиме тривалий довгостроковий ефект для вас і вашого майбутнього. Саме зараз час приступити до роботи. Намітьте кроки, які ви повинні зробити, і починайте рухатися вперед, день за днем. Одна послідовна діяльність зараз. раз. ваша спільнота форевер готова підтримати вас на цьому шляху, але ви повинні зробити перші кроки та продовжувати свій рух. Гей, рех, я знаю, що тобі є, що нам сказати. Безумовно, Ейден, коли ми вступаємо в новий рік захоплюючої подорожі, як сказав Ейден, давайте подумаємо про те, куди ми хочемо рухатися в нашому бізнесі та в досягненні наших особистих цілей. Наша робота тут, у головному офісі, полягає в постійному передбаченні того, що ми можемо зробити, щоб допомогти вам. І вашим ринкам розвиватися для нас перший квартал 2024 року пройде у подорожах світах, щоб спілкуватися з багатьма з вас. Керівники компанії планують у квітні подорожі в усі куточки світу, включаючи Європу, Азію, Австралію, Латинську Америку, Африку, Домініканську Республіку та звичайно Індію. Тож, як ви бачите, ми зробили все можливе, щоб поставити, визначити свої найближчі цілі для того, щоб Допомогти нам спілкуватися та стимулювати зростання, але ми не можемо зупинятися на досягнутому. Наше бачення має вивести нас за рамки того, що готує цей рік. Ми завжди повинні дивитися далі вперед. З операційної точки зору ми повинні планувати на роки наперед, щоб пропонувати найкращі продукти за найкращою ціною та залишатися актуальним. Ми повинні розробити нові інноваційні інструменти та технології, щоб допомогти задовольнити потреби вашого бізнесу і звичайно створити нові продукти і знайти способи спілкуватися особисто та відзна відзначати наші досягнення, залишаючи неповторні враження. Ви здогадуєтеся про що я? Я знаю, що Нік був одним з тих людей, які завжди живуть на пару років вперед, таємно планують нашу наступну велику пригоду та шукають способи здивувати нас усіх. Насправді я думаю, що сьогодні він може відкрити для нас велику таємницю. Куди ми їдемо на глобальне ралі 2025? Давайте подивимося, куди ми їдемо. Улала, Париж, так, саме так. Ми їдемо до Парижа, Франції, до міста кохання. Я не міг придумати кращого місця, щоб зібрати разом нашу глобальну родину та відсвяткувати справжню сили Форевер, Мені це подобається. Це було круто. Я люблю Париж, і Париж у цю пору року є одним із найкрасивіших міст у світі, і я знаю там багатьох із вас. Я був радий повернутися в Європу і разом відсвяткувати глобальне ралі. це буде дивовижний час. Ми запланували для вас дивовижні речі, це просто буде як казав Нік, святкування, яке не зрівняти ні з чим чи щось подібне. Знаєте, ми всі на нього чекаємо. Зараз ми дізнаємося про всі подробиці, оскільки Нік ділиться з нами інформацією. Тож як тільки ми дізнаємося більше, ми повідомимо вас. Але я гарантую, що це буде неймовірна можливість. Тож переконайтеся, що ви вже зосередилися на кваліфікації дякую, Грег. Це чудове оголошення. Знаєш, але щоб відсвяткувати, ми повинні туди потрапити. Чи не так? Ми повинні кваліфікуватися. Кожен із нас має поставити особисті цілі і спиратися на основи, які ви заклали. Пам'ятайте, кожен день дає нові обіцянки, а також він несе нові виклики. Але якщо ви підготуєтесь і зосередитеся, ви зрозумієте важливість послідовності та зв'язку. Тому для вас, для мене, для компанії це означає дивитися вперед і залишатися актуальними. І я знаю, що декому з нас часом може бути важко бачити поза тим, що вже здається успішним, але повірте мені, є ще багато можливостей для зростання. Дозвольте навести приклад: багато з вас знайомі з дивовижною офісною будівлею, яка є у Скандинавії, прекрасним історичним замком, який був побудований у 1870-х роках. Його зберегли як історичну пам'ятку прямо в центрі Гетборга, і він має незайманий стан як для замку того часу. Але під час нашої останньої поїздки до Швеції стало очевидно, що краса цього замку вже не підходить для подальшого розвитку нашого бізнесу. Ми помітили, що стоянки практично немає. Стіни такі товсті, будівля така велика, що навіть не можна підключити гідний Wi-Fi до всіх частин будівлі. Кімнати, хоча багато з них підходять для королів, занадто малі, щоб розмістити більшу групу. З точки зору логістики, ця будівля створює труднощі, на вирішення яких ми зосереджуємо певну увагу, розумієте. Нам потрібно вкладати нашу енергію та час у те, що є найважливішим, тобто у наш бізнес. Інноваціям та зростанню важко сприяти, якщо наша увага спрямована на будь-що інше. А тож було прийнято рішення забезпечити наших співробітників і підприємців інструментами, необхідними для того, щоб не відставати від сучасного ринку. Для цього нам потрібно буде знайти нове приміщення, яке відповідало б нинішньому мисленню Форевер. Залишалося б актуальним для наших людей сьогодні і в майбутньому. Звичайно, це рішення далося нелегко нікому з нас. Ми з Грегом маємо у своїх серцях особливе місце, пов'язане з цією чудовою будівлею та спогадами про те, як ми придбали її разом з Рексом. Але я знаю, і ми знаємо, що для подальшого зростання це не було рішення. Тепер ця аналогія застосована до всього бізнесу Форевер. Цей приклад стосується всіх нас, тому що, почуваючись комфортно і навіть сентиментально, ми приймаємо виклики та відволікання. Я хочу закликати вас прийняти минуле, вчитися на ньому та основах, які ви заклали. Але нам потрібно продовжувати будувати. Ми всі можемо зробити краще. Насправді є принаймні 50 з вас, які довели, що у вас є правильна мотивація. Те, що ви скористалися пропозицією Грега щодо програми «Рівень вище, яка, як ви знаєте, пропонує фантастичну поїздку до Домініканської республіки, де ви зможете побувати на полях алоя, збирати алоя, відчути землю, на якій ростеться чудова рослина. Ця програма є чудовим прикладом того, як постановка мети дійсно може допомогти вам досягти більшого. Ми знаємо, що кожен з вас здатний подвоїти свої зусилля, що у свою чергу подвоює ваш результат. Я розумію, що це може здатися приголомшливим, але давайте розіб'ємо це на прості досяжні цілі. Якщо ви зараз продаєте одну пляшку гелю щодня. Давайте поцілимося на продаж двох. Якщо ви продаєте чотири гелі для зубів на місяць, чому б не вісім? Ці маленькі кроки покращать ваш бізнес, наблизить вас до того місця, де ви хочете бути в кінці року. І пам'ятайте, що як і схід сонця кожен день приносить нам нові можливості та потенціал, якщо ми залишаємося зосередженими. Я в захваті від ще однієї подорожі навколо сонця разом із вами, з усіма нашими співробітниками тут, у хоум офісі, з нашим персоналом у всьому дивовижному світі. І незважаючи на всі обіцянки, які пропонує 2024 рік, від нас із Грегом і від наших родин, кожному з вас я бажаю щасливого нового року.